Йдемо в піцерію, яка знаходиться на другому поверсі автомийки, яку я побачила в Instagram, а Марійка побачила в Тіктоці. Тест-драйв.
Чим особлива піцерія? Окей. Ні, ну те, що я бачила в Тіктоці, то там що жіночка, яка жила в Італії купу років, і вона тут робить класну піцу.
Я не запам'ятала. Добрий день.
Добрий день.
Добрий.
Можна?
Можна, навіть
Можна?
Добрий день.
треба. Доброго дня вам.
Дякую.
Добрий день.
Вайбік?
Вайбик. Добрий день.
Добрий. Добрий день. Смачного.
Дякую, так
Дякуємо.
Дякую.
швидко.
Нема завжди все швидко.
Дякуємо. Вау. З анчоусами піца і з білими грибами,
Без морозива.
з шинкою. Будемо пробувати. Поїли. Як тобі?
Піца топ. Десерти
Треба працювати.
треба попрацювати.
І трошки поприбирати. Чуть-чуть.
Ну, але для антуражику таке місце взагалі чудове.
За такі гроші нам трьом поїсти у Львові — це знахідка.
Ми за дві піци і два десерта, і три чая.
І три чая 980 гривень.
Скільки ти заплатила? Да, і піца реально дуже смачна.
З анчоусами.
Рекомендуємо. Yes.
Топ.
У мене зараз кава від 25 Coffee Roasters. Я тестую її вже близько місяця і думаю, я знайшла свій ідеальний меч в світі кавусі. Тому, якщо ви досі в пошуках, дуже вам раджу зайти на їхній сайт, і там є функція підбору кави за вашими вподобаннями. Варто просто вказати ваші улюблені смаки, і сайт підбере для вас ту саму ідеальну каву. Уся кава тут лише натуральна, без ароматизаторів, завжди свіжого помелу, і, до речі, для вас зроблять безкоштовний помел спеціально до ваших вподобань і вашого способу заварювання кави. А за промокодом bymariika ви будете мати мінус 15% на всю зернову каву, і я дуже раджу вам скористатися ним. Розказуй.
Ми йдемо дивитись на врятовані спогади Запорізької області. Речі вивезені з прифронтових міст, ті, які ще не окуповані, і деякі вже на даний час окуповані. Тому погнали.
Погнали.
І, власне, ми займаємося довгий час документуванням, власне, Запорізької області, якраз не самого Запоріжжя, а більшість, а якраз периферія сіл, населених пунктів, малих містечок, малих сіл. І, власне, ще вже більше 10 років цим займаємося, історією, власне, культурою, етнографією, а в контексті повномасштабного вторгнення, звичайно, що область окупована на 70% і стоїть пряма загроза, власне, втрати всього. Втрати всього, фізичної втрати, знищення, руйнації. Зараз ми переключились на, ну як не переключилися, а так скажімо, поглибили свою діяльність в напрямку фіксації якраз прифронтових сіл, де йде наступ, де люди від'їжджають і втрачається, розривається ця традиція культурна, традиція усно-історична, яка передавалася в усній формі, це спогади, якісь пісні, фольклор. Я думаю, не треба говорити про важливість зберегти хоч щось, тому що це, ну, просто старання, це суцільно, це випалена земля, там не лишається нічого.
Це універський музей. А який це художній музей? Художній музей у Львові, Запоріжжя. І ми в них
У нас там є багато фото, таких ми спеціальних збільшили, щоб можна було елементи роздивитися, елементи одягу і всього іншого. Зокрема, ну давайте так, тут у нас так по традиціям весілля, класичні, як це, весілля, виряди в армію і похорони, і смерть. Такі класичні етапи людського життя кожного, так. То відповідно весілля, у нас тут є найстаріше фото 16-го року, тут так само наречена віночку, можна подивитися, наречений. Весілля 40-х років і весілля вже 50-х років, це Гуляйполе і це село Новогригорівка, Пурхівка, яке я згадував, вже немає цього села. І, власне, ну, вже людей там немає, але це матеріали, які ми зібрали, встигли зібрати і, власне, от використали їх, зокрема, на цій виставці. Весілля 50-х, підвода або тачанка могла бути. Гуляйполе — це ж Махновщина, власне, то, ну, тачанка — це ж в крові, якби тут треба ж було.
Продовжувати цю тенденцію. То, відповідно, бачите, дуже часто от на таких возах приїжджали, і це фото, до речі, прямо приїжджали до фотостудії в 50-х роках в центрі міста, були прямо біля неї фотографувалися. Це цей поїзд, який їздив по місту чи по селам, відповідно, гармошка, наречена, наречений, власне. На оцих штуках цікаво. Я не знаю, чи в інших регіонах, до речі, не цікавився, чи є таке, але бачите, це така, кінь покривався такою тканиною якоюсь дорогою, таким якимось щось таке гарне, яскраве. І на оцих білих штуках писалися ініціали нареченого і нареченої з іншого боку. Типу, от я не знаю, чи в інших регіонах не зустрічали ви, до речі, ну, от прям Гуляйполе, це от прям топчик. В кожній родині отакі фото, і тут ЗІС, бачите, написано. Можна подумати, що це марка машини, але насправді це Зімін Іван Семенович. І тут написано ось Зімін Іван Семенович, а з іншого боку коня так само такий емблема, і там ініціали нареченої, Заблоцька Ольга Васильівна.
Значить, даю вам понюхати кожен аромат. Прошу, дивіться, вам даю Крим, вам даю Карпати, вам даю степ і вам даю лісостеп. Тепер попрошу всіх по черзі помінятися, щоб всі понюхали з вами.
От. І я себе, типа, фоткаю, як я, типа, хаваю і танцюю, роздруковую, обмальовую це все. <laughs> Обмальовую це все олівцем, сканірую, і тоді в мене танцює. Ну і, типа, ви розумієте, чому далі оця гіфка. Так далі не можна, треба якось це упрощати. Я не можу стільки часу на це витрачати, є ж AI. Ну і що, я далі відкриваю, звісно, цей Midjourney, ні-ні-ні, Stable Diffusion з цими от кодами, розбираюся всякими туторіалами.
Я лежу на металевому столі, посередині відкритий, але чомусь живий наді мною Бог. Я із ним на ви. Питаю, чи на мене він за щось не злий. Бо якщо і дійсно він мене по собі створював, то я наперекір хотів закінчити з собою. Мені дали свободу, я себе запхав у рамки, мишачими бігами починав кожного ранку. Бог сміється та спокійно дістає із мене минулі помилки, попайки, проблеми, важкі переживання, комплекси дебільні. Каже, йди та твори, ти вільний. Навкруги справжній світ, якому хтось ніби голову відтяв. Ми вчимо свободу, як алфавіт.
Це і є сенс того життя.